Загинув солдат Панов Віталій, оператор безпілотних літальних апаратів відділення взводу розвідки та коригування роти безпілотних систем 1-го аеромобільного батальйону, мужньо виконуючи військовий обов'язок 30 серпня 2025 року в районі населеного пункту Серебрянка Донецької області.
Ми проводжаємо в останній путь нашого героя, нашого земляка Віталія Панова. Друзі, з якими він зростав, товариші, з якими він товаришував, побратими, втратили близьку людину. Але найбільші слова співчуття я хочу виразити рідним, близьким, дружині Оксані, яка втратила коханого, донечкам, зростання яких він не буде бачити. Але ми всі впевнені, що він стане янголом-охоронцем на небі, який буде оберігати в подальшому свою сім'ю.